Щире моє вітання, любі мої книголюби! Сьогодні продовжуємо читати прекрасну книжку Наталії Кальченко «Йо-ке-ле-мене». І сьогодні ми читаємо історію одинадцяту «Куди ніч, туди й сон». Мені так казала бабуся, до речі, коли я розповідала якийсь там страшний сон, мені наснився, вона казала: куди ніч, туди й сон, і хрестила мене. <clears throat> Побачимо, що тут було в пані Наталії. В дитинстві, коли я зранку заходила на кухню, там пахло свіжим супчиком, пюрешкою чи млинцями. І мама обов'язково питала, що тобі снилося? Я сонно позіхала, підтягувала штан- штаники байкової піжамки з ведмедиками, чимчикувала до вікна і перевіряла цифри на градуснику. Знання температури за бортом нічого не міняло, але то був ритуал. Потім я застрибувала на швейну машинку. Знаєте, були такі ніж... ножні чи ніжні машинки заввишки зі стіл, завбільшки з тумбочку. І, додивляючись останні серії сну, переповідала мамі перші, інколи навіть із заплющеними очима. Якщо снилося казкове, мама щиро та захоплено дивувалася, мов маленька. Якщо ж дурне верзлося, то радила піти вмитися і, бризкаючи водою на лице, тричі повторювала: «Куди ніч, туди й сон». Інколи мама розповідала свої сни. Якщо мені снилося пригодницьке, то мамі побутове. В її снах вирішували питання життя та смерті від сьогодні і до зарплати, копали картоплю, прибирали в хатах та по-різному женихалися. <clears throat> А нещодавно було таке. Дзвонить мені ранком мама і скаржиться на сон. Мовляв, усеньку ніч гарувала, щоб успішно видати тебе заміж, а ти ні в какую. Успішне заміжжя у сні моєї мами – це коли йому за сорок, він рудий і батюшка. З приходом та іншими церковними бонусами. В цій реальності я була матушкою з трьома дітками, вирощувала на підвіконні горох і безпідставно раділа життю. І так серйозно мама це все розповідає, наче то був не сон, а найбажаніша дійсність. Ма, кажу, а тобі не здається, що батюшка то надто чемно, як для мене?
Зато відпустить тобі всі гріхи, наполягає мама. Домовились, здаюся жартома. Бо на момент тої розмови я знала лише одного рудого. І то дизайнера, і то лисого, і то в татухах. Ну, який з нього батюшка? Доця, не вгаває мама, а ти впевнена, що станеш гарною матушкою? Добре подумай, це ж така відповідальність. Мам, ти батюшку про це спитай, він краще знає. Це ж він ризикує погукати мене в матуш, матушки. Очі бачили, що брали, хоча ні, не так. Вродися та й удайся, женивсь, то наслаждайся. Яскраві сни, які серйозно плутаєш з реальністю, це теж сімейний симптом. Ми з мамою обидві можемо цілий день недолюблювати тих, хто образив нас у снах, ухвалювати рішення, переплутавши реальні події та сни, чи просто ходити під враженням. І обидві віримо, що єдиний спосіб позбутися тої нічної мари – це розповісти сон близькій небайдужій людині. Самі так досі й робимо, і чужі сни залюбки слухаємо. А ліжка в нашій сім'ї застеляв тато. Цікава історія, правда? А у вас цікаво, ліжка застеляв хто, тато? А в моїй родині тато ліжка точно не застеляв. Ось, а стосовно снів, на жаль, в мене з моєю мамою не було таких теплих взаємин. Чому так? Не можу сказати. Мабуть, тому що мама ніколи не мала часу, завжди була зайнята. Ну, знаєте, щиро кажучи, я ось, коли я стала мамою, я теж була дуже зайнята. Хоча, як мені здається, я для своєї дитини завжди знаходила час. Але йому здається, що ні. Тому, бачите, батьки бачать цей світ трохи інакше, ніж діти. А ось, коли я була маленька, то, звісно, всі сни розповідала своїй бабусі. Царство їй небесне. Так і вона мені казала. Так, дмухала мені в, в обличчя. Ось. А, хоча сни для мене це були справді такі дуже пригодницькі. У мене навіть були сни, які я замовляла. От я лягаю, мені вчора снився сон, я лягаю, я знаю, що маю його додивитися. І в мене були такі серії, прям, ем, ну, коли я дивилась там декілька тижнів, мабуть, так підряд, ось одну і ту саму пригоду. А Найгірший сон, який я пам'ятаю з дитинства, це сон, ну, він багато років мене переслідував, так, це жахіття мого дитинства. Це коли я сама в кімнаті, а, а до кімнати зазирають корови. Так, вони дивляться в вікна, а я сідаю під вікно, під підвіконня, так, там, де мене вони не можуть побачити, вони ходять навколо і зазирають, і дивляться. Це був жах-жах. А потім, коли я стала доросла, вже, ну, як доросла, вже підлітком, то тоді мені снилися ще більш страшніші сни. Тобто це був мій дитячий жах. А потім мені снилося, <clears throat> що бик за мною ганяється, бугай якийсь величезний, і я забігаю до хати і намагаюся зачинити двері, а він відкриває. Він там своїми рогами намагається ці двері зруйнувати і вірватися. І це було дуже багато, дуже багато разів, коли я змагалася з тим, ну, хто швидший, і чи встигну я добігти, чи встигну я зачинити двері, чи все ж таки бик мене підніме на роги. Це так, це був такий жахливий в мене, ну, взагалі страх мого дитинства. А потім, коли я вже стала така трохи старша, то я довідалася, звідки у мене цей страх. Мама колись розповідала, що мені було десь рочки <clears throat> півтора, може два, <clears throat> а може вже і три, вже навіть не скажу. Ну, тобто я була дуже ще маленька, а, а мама тоді одружилася з татом, ну, з моїм вітчимом. І вони йшли в гості до моєї бабусі з дідусем. І, ну, я була мала, і там собі чалапала, і ніяк не хотіла на руки. І вже тоді вони доходять там до ферми, а там дуже там, ну, жахливе було болото, просто такі великі калюжі. І тато мене хоче перенести, хоче, ну, бере мене на руки. Ну, я взагалі була мала дуже вперта, ну, я зараз така вперта. І я починаю там кричати, вириватися, я не хочу. І тоді тато каже, що дивися, бачиш, там корови, якщо там ти, ну, ну, вони тебе можуть підняти на роги, давай я тебе там врятую, давай я тебе візьму на руки, щоб вони тебе не підняли на роги. Ну, якось так мене налякав тими, тою худобою, тими коровами. І все. І це був мій ось дитячий страх потім багато років. Щиро кажучи, я Ну, не знаю, як можна так налякати дитину. Ось часом ми кажемо щось дитині, таке там, о, там бабайка, не розуміючи, наскільки страшно це може бути і наскільки надовго ось цей страх може залишатися з дитиною. Тому не можна лякати дітей. Хай дітям і нам усім сняться лише прекрасні, чудові рожеві сни. Дякую, що дослухали. І напишіть, будь ласка, і ви, які ж сни вам снилися в дитинстві.